Ну що, ми продовжуємо наш цикл про тему енергії. Про тему енергії дуже простої, людської, жіночої, материнської, своєї. І тут буде про те, як ми її витрачаємо, куди її ми можемо зливати. І прямо протягом цього відео ти можеш себе продіагностувати. Ага, в мене ось це, ось це і ось це. Або нічого з цього. Отже, перше, куди ми її можемо зливати? Емоції. Емоції і емоційні гойдалки, туди прикатили, відкатили і так далі. Тут є яка складність. Ми жінки. В нас система гормональна, вона нестабільна. Тобто в нас свої цикли, вони місячні, вони річні, вони залежать від луни, від усього підряд. Приливів, відливів. І тобто в нас, в принципі, постійна стабільність – це таке питання під питанням. Тема під питанням. Але все ж таки є коли, знаєте, дуф-дуф-дуф-дуф, а є коли хвилі. І ми відчуваємо, наприклад, близиться час там до кінця циклу нашого місячного, і ми відчуваємо, ой, поїхали трошки вниз, почали виринати якісь не дуже приємні стани. Ми це знаємо, ми це розуміємо, ми це можемо прожити. І не планувати чогось супервеличезного на цей час, щоб ще більше не засмучуватись. А є коли ми себе ніяк не координуємо, тобто щось бах, щось ух, щось сталося, ми на це зреагували, і це дуже супер жере енергію. І ніхто з нас від цього не застрахований, але ми можемо покроково, поступово себе налаштовувати. Тобто це теж навичка, насправді стан – це навичка, будь-який стан, тривога, щастя, радість і так далі, страх – це теж навичка. Це не означає, що, наприклад, є людина, яка постійно щаслива і ніколи в неї не буває ніякого суму, тривоги. В усіх буває все, питання до себе, чого в мене більше. І більше не просто сьогодні, більше постійно. Тобто я постійно тривожна, і інколи мені радісно, або хоча б спокійно, або фоново я спокійна, радісна, натхненна, і мені буває по-різному, мені буває сумно, тривожно, страшно, злюсь і так далі. І це дві зовсім різні людини. І отже, емоційні гойдалки дуже їдять енергію, супер їдять енергію. Тому що можна зробити? Два шляхи. Один зсередини, другий ззовні. Зсередини – це працювати над собою, над своїми станами, тобто очищувати себе, енергетично очищувати, почати вчитись розрізняти, де моє, а де не моє. Насправді, особливо хто живе Де б ми не жили, але особливо хто живе в більшому згущенні людей, тобто міста, ми відчуваємо не тільки себе, ми відчуваємо фон міста, особливо якщо ви чутливі. Ми відчуваємо сусідів, все підряд, сусідську собаку. І якщо я не вмію розрізняти, де моє, де не моє, то я можу просто все життя прожити насправді не своє, а відчуваючи чиїсь емоції. Це можна навчитися розрізняти. Далі це очищувати свій стан. Дуже різні техніки, дуже різні є підходи. Можна медитації для цього робити, можна практикувати практики. Особливо я от в практиці корекції карми, там є спеціальні практики і так далі. Я постійно займаюся, ну постійно, тобто регулярно тим, що не тільки чищу зуби, а очищую своє енергетичне поле, очищую мислення, прибираю зайве, заселяю, знаєте, як мікрофлору. Знов я з тілом, але ну, так вже виходить. Заселяти корисну нашу дружню мікрофлору, виселяти патогенну. Ось тут в нас теж в ментальному полі є дружня мікрофлора і є патогенна. Є дружні стани, мисли, образи і так далі. І є патогенні, вони можуть бути. І є, знаєте, таке, ну, приклад психології, що все потрібно в собі приймати, все проживати. Так, все приймати, але запитання, якщо тобі цілий рік сумно чи лячно, чи ти хочеш далі так жити, продовжуй приймати, продовжуй бути там увагою. Якщо не хочеш, треба робити щось інше. Тому що коли нам щось муляє, то, напевно, ну, можна без цього, можна по-іншому. Тобто очищувати свій енергетичний простір, очищувати свої програми і заселяти тим, чого ти собі хочеш. Знову ж таки, про це потім окремо поговоримо. Є зовнішній шлях. Він, я скажу так, він вирішує питання, якщо дійсно було в чомусь зовнішньому причина. Тобто, якщо в тебе є спілкування з якимись людьми, які провокують твої гойдалки, якщо там робота була така, що начальник там щось таке робить, від чого ти то лякаєшся, то засмучуєшся, то панікуєш, то можна це прибрати з життя, змінити роботу, перестати спілкуватися з якоюсь людиною, переселитись і так далі. Але тут завжди потрібно пам'ятати, в нас завжди виникає щось, тому що воно саме у нас могло виникнути. Тобто, якщо, як же є фраза, що якщо вас щось зачіпає, це означає, що з вас щось стирчить. Тобто це завжди гачки з двох сторін. Якщо в нас чогось немає, то нас якимось гачком чіпай, не чіпай, ми не зачепимось.
Я зараз не про те, що потрібно всім раптово і швидко просвітлення, але якщо щось зачіпає, це означає, що ця людина прийшла нас чомусь навчити. Вона, скоріше за все, про це не знає. Але на рівні душ в нас є домовленість. І тут є момент, що просто викреслити можна людину з життя, не <clears throat> навчившись <clears throat> чомусь. Можна перестати спілкуватись, але при цьому ще дослідити себе, що саме я тут створила, створив. Можна продовжити залишити людину у житті і якби вчитись вже в цій ситуації, що є. Немає однозначно правильного варіанту, є саме твоя версія, саме твоє життя, як зараз. Це потрібно розглядати дуже-дуже прям індивідуально. От, далі. Отже, про емоційні гойдалки. Ми дуже зливаємось на емоції. Є емоції, є почуття. Це різні речі. Емоції – це хвилі, почуття – це глибина океану. Далі, що ще зливає нашу енергію? Швидке переключення уваги. Соцмережі, скролення, мама, мама, а тут проект, а тут борщ, а тут ще щось. Це дуже їсть енергію. Тобто ми можемо побути якийсь час в такому там годинку режимі, але якщо довше, ми просто в нас почнеться, знаєте, ось це внутрішнє бззз. Тобто ми станемо як електрощитова, яка буде подразнюватись просто на все, абсолютно на все. І там близькі люди можуть думати, що ми на них сердимось, а насправді в нас просто там дуже шумно, дуже шумно через велику кількість відволікаючих моментів. Далі, тобто, насправді, чим менше ми проводимо часу, наприклад, в соцмережах. Колись, коли я вчилась, здається, про Instagram, якесь було навчання, мені дуже запам'яталась одна фраза, що є два види акаунтів. Один акаунт. І переведіть це на себе, на своє життя, не тільки на акаунт. Є акаунти, профілі, сторінки, які дивляться, тобто ви акаунт, який дивляться інші люди, і є акаунти, з яких дивляться. Тобто, або ви акаунт, з якого ви дивитесь на інших. Я тут не буду філософію розводити на цей рахунок, але це дуже важливо в якийсь час, в якийсь момент собі визначитись, я який акаунт. І навіть стосовно життя. Я проявляюсь, чи я дивлюсь на проявлення інших.
Далі. Що дуже їсть енергію? Зараз буде а-та-та. Навчання. Навчання, причому будь-яке, бо в нас є мозок, він класний, ми його не бачимо. От тіло ми бачимо, я побігала, я спалила калорії, я поїла, я там отримала калорії. Навчання, мозок, коли обробляє щось нове, отримує якусь нову інформацію, він дуже-дуже працює. Через це навіть можна похудати, пострункішати. Він дуже працює і від цього дуже витрачається енергія. І ось цей бум на те, що жінка має розвиватись, там, ну, я зараз більше про мам. Мама має не тільки з дітьми, все має бути якось злагоджено під вас, тому що навчання буде їсти під себе енергію. Супер цікаве, супер захоплююче і так далі. Потрібно розуміти, що коли ми щось вивчаємо, ми на це витрачаємо, воно може нас надихати, але воно не сповнить нас енергії, на якій далі можна їхати, жити. Тому потрібен баланс, також поповнювати. Там час позаймались навчанням, ну там приблизно годину там поповнили. Це стосується не тільки навчання прямого от чомусь новому. Там я пішла на курс або поступила в університет. Це також, наприклад, якщо ви займаєтесь спортом і у вас нова вправа. Якщо ви займаєтесь танцями і у вас нова зв'язка. Це розвиває мозок і одночасно з'їдає енергію. Робота. Будь-яка робота, навіть найкайфовіша, ми на ній витрачаємо свою енергію. Ми проводимо, витрачаємо. Є єдиний нюанс. Люди творчі, творчі в плані художники, музиканти і так далі, які творять не під замовлення, а от просто вони творять, вони живуть, і потім вони це, наприклад, замовляють або купують, то вони в цей момент творчості, так, вони можуть і енергію отримувати, тому що вони не контактують при цьому з чимось назовні. Навіть ті, хто дають концерти, і типу, вау, як їм класно в цей момент, потім їм потрібно відходити, тому що і наповнюватись, тому що вони дуже багато чого через себе протранслювали, передали купі інших людей. Ті, хто працюють з людьми, всі, хто консультативні якісь речі веде, всі, хто зона, область послуг, перукарі, манікюрщиці та все, де ми контактуємо з людьми, ми через себе їм у цій саме зв'язці передаємо енергію. Тобто я зараз розповідаю, я через себе проводжу для слухача, для глядача енергію, і після цього я піду поїм, тому що вона мені потрібна, при цьому так, щоб мені це було і смачно, і заземливо. А це потрібно розуміти, тому що досить часто буває, що Мої клієнти дають мені енергію. Вони не дають енергію, вони дають енергію, можливо. Ну, тобто ви отримуєте зворотній так, до собі вхід енергії у вигляді оплати. Тому всі питання роботи без оплати – це дуже тимчасове явище, після якого можна або дуже сильно вигоріти, або почати ненавидіти клієнтів, себе і так далі. Будемо окремо про це розмовляти. Тобто ви видаєте енергію, вам дають, наприклад, у грошовому еквіваленті енергію. Тоді так, але все одно після цього ви набираєтесь десь якимось іншим увагою до себе енергії. Тому нам клієнти не дають енергію, ми отримуємо приємні відчуття, ми отримуємо, можливо, вдячність, ми отримуємо оплату, отримуємо, знову ж таки, гормональне ось це підняття. Тобто це класно, але не плутати це з енергією. В цілому ось. Якщо у вас є запитання, в мене відчуття, що я не все розповіла, я не розповідаю по листочку, по бумажці. Якщо що, я ще дозніму додаткове відео. На що ви зливаєте енергію? От які у вас відчуття, на що вона йде? І найкраще це подивитись, а з того, на що вона йде, чи все мені потрібно, або чи все мені потрібно у тому відсотковому співвідношенні, яке зараз є. Можливо, можна щось змінити. І дуже важливий момент, якщо ви живете і у вас в цілому здоров'я хороше, енергетично ви висипаєте, <coughs> тобто все нормально, ви так наповнились, потратились, наповнились, потратились, то витратились, то приблизно, наприклад, на одну годину витрачання енергії нам потрібна одна година робити щось, що нам її дає. Але досить багато хто знаходиться у стані кредиту, тобто енергетичного і фізичного кредиту. Це коли ми витратили вже. Це коли, наприклад, ми не спали декілька років нормально з дитиною. Це коли ми вели, вели проекти, заробляли на щось або дуже були захоплені роботою, і просто в нас йшло, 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 і ми підзабували про себе, про свої потреби, ми в основному чимось займались. Тоді це означатиме, що тіло і енергетична наша система, воно пішло в кредит. Цей кредит 100% потрібно буде повертати. Питання в тому, коли і скільки це буде коштувати вам в усіх сенсах. Тобто дуже невигідно набирати, набирати, набирати кредит, бо потім може бахнути щось таке, якісь захворювання або втрати і так далі. Власне, це теж тема з кармою і кармічним балансом, що вам стільки потрібно буде зробити, щоб себе підняти до нормального стану, хоча б нормального, що ви зрозумієте, що, блін, навіщо я ось це все робила, якщо я, в принципі, зараз заплатила всім, що я, наприклад, заробила за цей час.
Тому дуже важливо прокидатись регулярно і так, що в мене по балансу. І хороша новина в тому, що кредит можна почати віддавати вже зараз, вже сьогодні, потрошечку. Навіть коли вам здається, ну куди я всуну? Наприклад, знову ж таки, мама з маленькою, супермаленькою дитиною до року, яка сама з нею цілий день. Якщо хоча б на 1% на день ми зможемо дати собі більше, це потягне за собою нові і нові можливості, це потягне за собою нові і нові стани. Ніхто не каже навіть про 10, 1% чогось. У вас просто навіть зародиться нова думка, а як ще я можу себе поповнити. І справа в тому, що якими б відданими, якими б люблячими ми не були, наприклад, мамами своїм дітям, якщо в нас по нулях, а ще більше в мінус, ми і їм дати не можемо. Тобто, коли ми даємо собі, це я нагадую і вам, і собі, це ми і їм даємо. Тому що сьогодні я дала собі енергію, увагу, піклування, завтра автоматично це перейде в обійми, або навіть сьогодні ж, до дитини, в більш смачну цікаву їжу для неї, в наші спільні якісь справи і так далі. Тобто вона завжди, завжди отримає від цього бонус. Я вам бажаю чудового дня, чудового будь-якого часу дня, де б ви не знаходились, кайфуйте від життя. Буду дуже-дуже вдячна <laughs> вашому зворотньому зв'язку. Бувайте!